Софіївська Борщагівка. Триває монтаж клінкерних термопанелей Роял Фасад. Використано керамограніт Голден Тайл, Chester помаранчевий на основі E P S дев'яносто товщиною сто міліметрів. В кожній панелі є п'ять закладних елементів пластикових для зручності монтажу. Як завжди, проводимо краш-тест. Будемо намагатися відірвати плиточку від термопанелей. Так, однією рукою не дуже зручно. Ось так проникає глибоко клей у товщину пінополістиролу. А по периметру панелі у нас є замок чверть. Це дуже зручно для монтажу і для того, щоб не з'являлися містки холоду. На цьому об'єкті використовуються елементи відкосу, оскільки глибина відкосу десять сантиметрів, то відкос можна розділити на дві частини.